Валерій Димов, експерт-політолог, директор Центру суспільно-інформаційних технологій. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви знаєте, ми всі очікували на розвиток теми, пов'язаної з поліцейською місією. Потім ми всі очікували якихось певних рішень від Варшавського саміту НАТО. І, от, ви знаєте, за інформацією Newsweek, аналіз того, що відбувалося на Варшавському саміті, тут просто процитую: «Путин ясно обозначил свои цели национальной безопасности, ему нужна сфера влияния на постсоветском пространстве. Еще, несмотря ни на что, он надеется на президентские выборы в США, где победит Дональд Трамп. И поэтому Кремль может годок подождать и не менять свои политики и в Украине, и в других регионах». Тобто ми так багато сподівань покладали на міжнародні союзи. Чи є якась ефективність, окрім того, що НАТО укріплює свої східні позиції в Європі?
Я не люблю сподівання, тому що це сподіваєшся на когось. Колись великий філософ Кіркегор казав, що треба вбити надію, аби з'явилася віра. Віра у власні сили, у власне я.
Так ми ж не можемо нічого робити.
Тому ніколи ми не можемо сподіватися.
У нас є мінські домовленості.
Ні, ну якщо ми будемо сподіватися, ну, по-перше, за сухому залишку Путін протягом всього часу своєї політики, яку багато хто, а росіяни взагалі вважають дуже успішною, він втратив майже все.
Ми маємо сподіватися лише на закордонну допомогу за нашими можливостями.
Можливо, він отримав, припустимо, територію на зараз територію з Кримом, але він втратив 30 мільйонів, навіть тимчасово взявши в оренду Крим, він вже втратив 30 мільйонів українців, які фактично сьогодні його ненавидять. Я думаю, що колись ми з вами говорили, що Янукович був проявителем української нації, а Путін її закріпителем. Він зробив таку консолідацію перед викликом агресії, що втратив, можливо, ми довго коперсалися в постімперському просторі, чекаючи, коли помре, знаєте, метафору останній той, хто народився у рабстві. Але зараз ми маємо проспект Бандери навіть, що ніхто не міг би очікувати навіть деякий час. Цей саміт НАТО був набагато успішніший, ніж минулий був в Уельсі. Цей саміт НАТО, не дивлячись на те, що Путін хотів до того зустрітися з НАТО, і там обозначить, як пише Newsweek, сферу своїх інтересів, і там показати, що буде, якщо не буде, і там буде, якщо не буде, нагнітаючи ситуацію. У нас був самий кровавий травень і червень. У нас серед втрат українського війська, українських військовослужбовців, у нас ООН вже визначила, що найбільші втрати були серед місцевого населення. Це він нагнітав, але він не отримав санкцій перед тим, а після того його поінформували, що буде, якщо він буде далі продовжувати свою політику. І ЄС також, не дивлячись на всі його намагання давити і чекати там, можливо, як напише також Newsweek, якісь там зрушень, можливо, в Європейському Союзі, сподіваючись на Брексит, сподіваючись на ситуацію у Оланда, у Меркель. Ми знаємо, що зараз праві сили приходять, практично спонсоруємо Путіним, але насправді і ЄС продовжував свої санкції. Він може дочекатися того, що Російська імперія Значить, вже яка вже зараз добігає свого кінця, просто розвалиться під його очікуваннями. Тому я думаю, в сухому залишку путінська політика є абсолютно неадекватним сучасним викликом, і те, що в Росії ядерна зброя, це головне знаряддя, яке дозволяє.
Ну, знаєте, дуже цікаво, які от саме сучасні виклики змусять пана Путіна змінювати свою позицію, змінювати свою риторику, враховуючи ось останню інформацію. Українсько-американське навчання «Сі Бриз 2016» стартують вже сьогодні. Офіційне відкриття відбудеться в Одесі. Подробиці дізнавався наш кореспондент Олександр Полуєв, який з нами зараз на зв'язку. Сашко, тобі доброго ранку. Отже, як довго будуть тривати навчання?
Доброе утро. Учения продлятся до 30 июля. А буквально через несколько минут начнется церемония открытия, на которой будут присутствовать представители всех стран-участниц. Напомню, что около 15-16 стран будут принимать участие. Не все будут представлять военные силы, флот этих государств, будут также представители штабов, инженерных войск. Всего планируется задействовать около 4000 человек в учениях. От Украины более 1000 военнослужащих будет. Учения разделят на несколько фаз: сухопутная, воздушная и также морская фаза учений. Несколько дней будут доступны учения и для журналистов, поэтому обязательно покажем, как проходили учения. Ну а сегодня на пресс-конференции уже расскажут более подробно после церемонии открытия, а также расскажут о том, будут ли все-таки, несмотря на последние события в Турции, принимать участие военнослужащие из этого государства. Студия.
Сашо, дякуємо тобі за гарну роботу. Звісно, будемо очікувати нову інформацію, нові включення. Нагадаємо, це був Олександр Палуєв, наш журналіст. Українсько-американське навчання «Сі Бриз 2016 стартує вже сьогодні, і саме в Одесі буде офіційне відкриття. Ну от якщо ми дійсно продовжимо ці, знаєте, дипломатично-політичні, як то кажуть, баталії, от ці навчання, наскільки вони дійсно можуть давати якісь певні меседжі, чи це щорічне, звичайне навчання, як то кажуть, заради партнерства, заради миру?
Ну, перша ремарка. Я пам'ятаю, як минулого разу, коли Сі Бриз, взагалі військове навчання з НАТО і Сполученими Штатами взагалі викликало обурення тодішнього парламенту за минулої влади, за Януковича, пам'ятаєте, як вони там зустрічали кульками наші співробітники, надуваючи з НАТО. А зараз Україна, 78% населення фактично у випадку референдуму сказала би так НАТО. Колись Медведчук зібрав голоси і дуже сильно спекулював для того, щоб відбувся референдум. Я зараз пропоную Медведчуку на зібрані голоси провести референдум за рахунок своєї політичної сили, провести референдум щодо НАТО. У нас є зібрані ним голоси, нехай він це підтвердить мої слова щодо українського так НАТО. Сі Бриз в Одесі, це колись там була Вітренко, наводила якісь там такі, як вона любила говорити, кіпіші. Тобто там вона фактично могла зібрати людей, але насправді ми маємо ситуацію. Також наслідки політики Путіна. Це також, розумієте, колись Обама, який починав своє перезавантаження стосунків з Росією, з знаменитого Резет, він 17 числа, 17 вересня, в день фактично розриву Польщі між Сталіном і Гітлером, символічно в цей день заявив про те, що не буде ПРО в Польщі, тому що вони боялися. Сьогодні поляки і чехи кажуть, дайте нам якомога більше цих патріотів. Сьогодні в Румунії відкривається ПРО. Сьогодні фактично, якщо ми беремо цей контекст, фактично Україна є частиною, стає все більше і більше частиною системи безпеки, яку намагався зруйнувати Путін. Він не тільки реанімував Україну, він реанімував і НАТО. І ці військові навчання, вони не тільки дають українцям того, чого ми не маємо, тому що наші паркетні генерали не думали більше про пенсії, про квартири і про дачі, а не про те, як стратегічно планувати і зазначати свого потенційного, а зараз вже актуального агресора і боротися проти нього. Зараз наші генерали отримують від сучасних, скажімо так, способів стратегічного планування координацію, а наші, до речі, військові навчать багато чому, тому що вони пройшли безпосередньо в полях цю війну.
Принаймні ми бачимо позитивну динаміку з того, що ви кажете, з того, що ми спостерігаємо. А от що про зібрані голоса, є ще одна цікава тема. Це тема виборів, це зібрані вже на полях голоси за певних представників, які будуть представляти інтереси свого виборця уже в парламенті. Тож на довиборах до парламенту в окрузі 27 Дніпропетровської області лідирує самовисуванець Тетяна Ричкова. За даними ЦВК, на цьому окрузі підраховано вже більше 95% голосів. І більше про голосування у Дніпрі розповість наш кореспондент Віталій Бакуменко. Він з нами на прямому зв'язку. Віталію, доброго тобі ранку. Чекаємо від тебе подробиць.
Доброго ранку. Власне, зараз ми знаходимося у приміщенні окружної виборчої комісії. А зараз члени комісії знаходяться на нараді. Нам вдалося поспілкуватися з її головою. Він каже, що протоколи надійшли вчасно, 86 дільниць зареєстровано по 27-му округу, але все ж таки 4 все довелося відправити нам до опрацювання. Їх результати з цих 4 дільниць очікують отримати вже приблизно о 18 годині вечора. Власне, до цього часу буде тривати засідання окружної комісії, і тоді вже будуть якісь приблизно остаточні результати голосування по 27-му округу. Що скажу, що спостерігачі кажуть, що вибори у Дніпрі пройшли спокійно, звісно, не без порушень. Фіксували і підвіз виборців. В поліції казали, що був факт підкупу виборця. Також Чергували невідомі люди, які мали біля дільниць, які мали з собою списки з прізвищами, які начебто отримували за це гроші. А загалом до поліції звернулося близько 40 звернень, зафіксували 17 з них, це найбільша кількість, це фотографування бюлетенів. Також в Комітеті виборців України нам повідомили, що це надрекордно низька явка у Дніпрі на виборах у парламент. 25% проголосували вчора на проміжних виборах у парламент. Ксенія, поки це вся інформація.
Дякуємо Віталію. Віталій Бакуменко працює зараз у Дніпрі. Спостерігаємо за результатами виборів. От ви знаєте, знову ми почули про низьку явку, про порушення численні, про звернення до поліції.
Знаєте, такий політичний день сурка.
Так, тож питання в тому, ці люди, які зайдуть в парламент, чи інтереси вони будуть відстоювати? Може, оцих 25% виборців, які прийшли на дільниці підтримати свого кандидата, чи все ж таки картина зовсім не зміниться? Або зміниться, можливо, на гірше, а не на краще. Як ви думаєте?
Ну, по-перше, картина змінюється. Якщо ми зараз говоримо про численні порушення, то ми не говоримо про стрільбу на ділянках, як було в 2012 році. Ми не говоримо про те, як в Миколаївській області Первомайську при Януковичу вривалися, коли людина перемогла за там 6 тисяч голосів в плюс. Корнацький тоді увірвалися представники фактично в шоломах силових структур, забрали бюлетені. Тому ми зараз говоримо про те, що насправді день сурка, але з покращенням.
Тобто це нормальна ситуація європейська, ну каруселі, ну вкидають, ну підкидають, і підвозять, і таке інше.
Це перше. В таких...
Тобто це нормальна демократична ситуація.
Я вважаю, що ситуація, вона ще не нормальна, але я ще раз кажу, вона дуже різко відрізняється від того, що було ще 3 роки тому, 3-4 роки тому. Друга ситуація щодо низької явки. Це демонструє про те, що завжди ми з вами також говорили про те, що колись кажуть, там є коротка лава запасних, коротка лава запасних є у політичних партій, які залишаються скалками минулої політичної системи. Ті ж самі лідери, ті ж самі вожді і вождіки, ті ж самі представники в бюлетенях. Але ми бачимо, що, наприклад, пані Ричкова, вона є представник нової генерації по-любому, і вона набирає фактично 90, ну, вона набирає після... До речі, і ми вже зараз на другий день маємо 95% голосів, які порахувала комісія, а не 2 місяці.
Ви знаєте, просто зараз ми маємо можливість ще дізнатися про перебіг волевиявлення ще в одному регіоні.
І
За процесом волевиявлення саме на Полтавщині стежила наш кореспондент і стежить Юлія Козіна. Юлі, вітаємо. Чи були зафіксовані порушення на дільницях? Ти в ефірі?
Доброго ранку, колеги. Нових порушень сьогодні не зафіксовано. Завчора правоохоронці зафіксували 32 порушення виборчого законодавства. Серед них 4 протоколи складено за фактами голосування без паспорта та відкрито 2 кримінальні провадження за ознаками злочину, такого як підкуп виборців. Зараз же у приміщенні окружної виборчої комісії номер 151 триває підрахунок голосів. Біля будівлі величезна черга.
а також велика кількість правоохоронців. Деякі люди, які приїхали з дільниць, стоять у черзі з самої ночі. За попередніми даними, на виборах лідирують одразу два кандидати – це Руслан Богдан, а також Микола Бондар з результатом у 20,63%. Втім, результат може змінитися, і вже науки шириться інформація про перемогу Руслана Богдана на цих виборах з результатом 22%. А друге місце посів Олексій Рябоконь, за нього проголосувало трохи більше 16% виборців. І третє місце у перегонах отримав Сергій Мамоян, набравши майже 12% виборців. Наразі у мене вся інформація. Я буду слідкувати і далі за виборчим процесом у 151-му виборчому окрузі. Передаю слово вам, колеги.
Юлія, дякуємо тобі. Це була наш журналіст Юлія Козіна. І давайте от таки уточнимо дані. Більше 47% протоколів опрацьовано Центрвиборчкомом станом на 9:45 ранку. Проміжні результати до виборів у Верховній Раді такі. У Волинській області лідирує Ірина Констанкевич від партії «Укроп». За неї свої голоси віддали 52% виборці. У Дніпропетровській області з результатом 45%, майже 45%, перемагає самовисуванець Тетяна Ричкова. Мешканці Івано-Франківщини віддали свої голоси Вікторові Шевченку з партії «Укроп». За нього проголосували 22% виборців. На Луганщині з результатом майже 41% лідирує Сергій Шахов з партії «Наш край». На Полтавщині перегони виграє Руслан Богдан від «Батьківщини» з 21% голосів. 26% виборців у Херсонській області проголосували за Юрія Одарченка з «Батьківщини». А самовисуванець Максим Микитась лідирує на Чернігівщині з результатом майже 36%. Ось таку маємо інформацію.
І велика кількість телеглядачів зараз стежили за тим, як ми спілкуємося з нашим гостем. Валерій Димов був гостем нашої студії, експерт-політолог.
Ми вам щиро
Ми вам щиро вдячні за ваш аналіз.
дякуємо. Так.